Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька алгебри. На цьому уроці ми з вами заглибимось у тему степенів, а саме дізнаємось, що називають степенем з цілим показником. Ми вже знайомі з поняттям степені з натуральним показником. Степенем числа а з натуральним показником n, що є більшим від одиниці, називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Число а називають основою степеня, а n – показником. Степені використовують для того, щоб записувати великі числа у більш компактному вигляді. Наприклад, 5 в третьому степені дорівнює 5 помножити на 5 і ще раз на 5, тобто 125. Але порахувати 5 в степені 20 вже значно складніше, і буде це число занадто громістким. З натуральними показниками усе зрозуміло. Але чи можемо ми піднести число до цілого від'ємного степеня, і що ж ми в такому разі отримаємо? Насправді можемо, і дуже просто. Запишімо певний ряд степенів з основою 2. Почнемо з 2 в першому степені, далі 2 в другому степені, 2 в третьому, 2 в четвертому і так далі. Виконавши піднесення до степеня, отримаємо числа 2, 4, 8, 16. Можна помітити, що кожне наступне число у два рази більше за попереднє, тобто попереднє у два рази менше за наступне. Керуючись такою логікою, продовжимо ряд у зворотному напрямку, тобто 2 в нульовому степені, 2 в мінус першому степені, 2 в мінус другому, 2 в мінус третьому. Поділивши 2 на 2, отримаємо значення 2 в нульовому степені, тобто 1. Тоді 2 в мінус першому дорівнює 1 поділити на 2, тобто 1 другій. Аналогічно 2 в мінус другому дорівнює 1 четвертій, а 2 в мінус третьому – 1 восьмій. Можемо помітити таку закономірність. 2 в мінус першому степені дорівнює 1 другій, або ж 1 поділити на 2 в першому степені. 2 в мінус другому дорівнює 1 четвертій, або ж 1 поділити на квадрат двійки. 2 в мінус третьому дорівнює 1 поділити на 8, тобто на куб двійки. Отримали означення степеня із цілим від'ємним показником. А в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n, при а, що не дорівнює 0, та натуральному n. Також можемо помітити, що будь-яке число, відмінне від нуля, в степені 0 дорівнює одиниці. Тобто а в степені 0 дорівнює 1 при а, що не дорівнює 0.
А якщо ми підносимо до степені не ціле число, а дріб? Наприклад, дріб а поділити на b підносимо до мінус n степеня. За означенням отримаємо дріб 1 поділити на дріб а поділити на b в n степені. Перепишімо цей триповерховий дріб у вигляді дії ділення. 1 поділити на n степінь дробу а на b. Використовуючи властивості степеня з натуральним показником, переписуємо як 1 поділити на дріб, в чисельнику якого а в степені n, а в знаменнику b в степені n. Оскільки ділимо на дріб, то можемо помножити на обернений до нього. 1 помножити на дріб, в чисельнику якого b в степені n, а в знаменнику а в степені n. Тоді кінцева відповідь – це n степінь дробу b на а. Звідси можемо записати рівність. А поділити на b і все це в мінус n степені дорівнює b поділити на а і все це в степені n, при а і b що не дорівнюють нулю і натуральному n. Тепер, знаючи, що називають степенем з цілим від'ємним показником, нумо практикуватись. Першим завданням буде подати степінь у вигляді дробу. 3 в степені мінус 5. За означенням степені з від'ємним показником дорівнює 1 поділити на 3 в степені 5. А в степені мінус 4 дорівнює 1 поділити на а в степені 4. P в степені мінус 1 дорівнює 1 поділити на p в степені 1. Або ж 1 поділити на p, оскільки будь-яке число в першому степені дорівнює цьому ж числу. І останній вираз. Різниця m та n в мінус п'ятому степені. Це дорівнює 1 поділити на різницю m та n в п'ятому степені. Наступне завдання навпаки. Записати дріб у вигляді степеня. 1 поділити на 4 в третьому степені дорівнює 4 в мінус третьому степені. 1 поділити на b в 12 степені дорівнює b в мінус 12 степені. І третій вираз. 1 поділити на куб суми а та 2b. Це дорівнює мінус третьому степеню суми а та 2b. Тепер обчислюємо значення деяких виразів, користуючись означенням степені з цілим показником. 3 в степені мінус 2 дорівнює 1 поділити на 3 в степені 2. 3 в квадраті – це 3 помножити на 3, тобто 9. Тоді отримаємо відповідь 1 дев'яту. 2 в степені мінус 5 дорівнює 1 поділити на 2 в степені 5. Виконавши обчислення в знаменнику дробу, отримаємо 1 32. Мінус 5 в степені мінус 2 дорівнює 1 поділити на квадрат мінус 5. Від'ємне число в парному степені стає додатним, тоді цей вираз дорівнює 1 25. Тепер піднесімо мінус 1 до мінус 19 степеня. Це дорівнює 1 поділити на мінус 1 в степені 19. 1 в будь-якому степені дорівнює 1, а від'ємне число в непарному степені залишається від'ємним. Тому це дорівнює 1 поділити на мінус 1, тобто отримали мінус 1.
Наступний вираз. 2 п'ятих в степені мінус 3. Користуючись формулою піднесення дробу до степеня з від'ємним показником, отримаємо 5 других в степені 3. Це дорівнює 125 восьмих. Піднесімо 7 23 до нульового степеня. Це дорівнює одиниці, оскільки будь-яке число, відмінне від нуля, в степені 0 дорівнює 1. І останній вираз. Мінус третій степінь числа мінус 1,1 третя. Щоб піднести мішане число до степеня, спочатку потрібно перетворити його на неправильний дріб. Отримаємо мінус 4 третіх в степені мінус 3. Це дорівнює мінус 3 четвертих в кубі, тобто мінус 27 64. Останнім завданням буде подати числа у вигляді степеня з основою 10. Ми вже знаємо, що 1000 – це 10 в степені 3. А чому дорівнює 0,1? Перетворімо цей десятковий дріб у звичайний, тобто це дорівнює 1 десятій. Можемо переписати як 1 поділити на 10 в першому степені. Тоді це дорівнює 10 в мінус першому степені. Аналогічно 0,1 тисячна дорівнює 1 поділити на 1000, тобто 1 поділити на 10 в степені 3. Тоді отримаємо 10 в степені мінус 3. На цьому уроці ми дізнались, що називають степенем з цілим показником. На наступному уроці ми почнемо вивчати властивості степеня з цілим показником. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!